Друзі, вітаю вас у Києві. вісімнадцята година. Це означає, що ви дивитеся програму «Брифінг» Української служби «Голосу Америки». У цій програмі з понеділка по п'ятницю ми говоримо про найважливіші події, які стосуються України, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Марія Ульяновська.
Я Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці, можете у прямому ефірі в коментарях ставити нам свої запитання. Ми ж спробуємо на них відповісти, якщо матимемо час та матимемо відповідь на це питання. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо покривати багато різних тем. Звичайно, одна з головних сьогодні тем – це будуть переговори у Саудівській Аравії, зустріч української та американської делегації у Джедді сьогодні. Поговоримо також про нові заяви представників адміністрації президента США Дональда Трампа. Поговоримо також про зустріч військових представників з понад тридцяти країн у Парижі сьогодні. Поговоримо також про скандал із британськими дипломатами та наостанок поговоримо про ситуацію із Гренландією та про вибори, які відбуваються там сьогодні. Але почнемо з найголовнішої теми на сьогодні – це переговори, які відбуваються між українською та американською делегаціями у Саудівській Аравії. Як знаємо, там ще досі триває другий раунд переговорів. Сторони обговорюють питання врегулювання війни, повномасштабної війни Росії проти України. Попередньо обидві делегації заявляють, що перемовини просуваються, а голова української делегації Андрій Єрмак назвав розмову дуже конструктивною.
Білий дім опублікував сьогодні також п'ятдесят досягнень адміністрації президента Трампа за перші п'ятдесят днів цієї адміністрації, назвав перемовини української, російської та американської делегації у Саудівській Аравії одним із досягнень зовнішньої політики. Учора, прибуваючи до Саудівської Аравії, держсекретар Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати будуть на цих перемовинах з Україною в якості слухача. У них, звичайно, можуть бути якісь свої пропозиції для України, але переважно вони хочуть почути, на які поступки для досягнення миру готова піти Україна, і потім з цим же питанням прийти до росіян. І вже є повідомлення Bloomberg, що представник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф поїде до Москви, щоб зустрітися з Володимиром Путіним. Ось що вчора сказав держсекретар.
Нам доведеться спілкуватися з росіянами, щоб зрозуміти їхні позиції. І лише тоді ми зможемо оцінити, наскільки ми далекі від кінця цього конфлікту, цієї війни. Але тільки так ми можемо це оцінити. Треба зрозуміти, яка реальна позиція українців, як далеко вони можуть піти, яка позиція росіян, як далеко вони можуть піти. І тоді ми повинні бачити, наскільки далеко вони одне від одного. І це може бути, я сподіваюся, легше, ніж ми думаємо. Але це може бути і складніше, ніж хтось собі уявляє.
І, звичайно, від перебігу перемовин, які відбуваються сьогодні у Саудівській Аравії між українською та американською делегацією, залежить, зокрема, і те, чи відновлюють Сполучені Штати надання військової допомоги для України. Про деталі цієї зустрічі поговоримо із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка прямо зараз приєднується до нашого прямого ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, колеги.
Таню, тож на якій стадії знаходяться зараз ці переговори і взагалі мирний процес?
Ну, це фактично перший раунд переговорів. Спочатку американці говорять з українцями, а потім вони будуть спілкуватися з росіянами. А як ми чуємо повідомлення від української сторони, нагадаю, що її очолює Андрій Єрмак, голова Офісу президента, а також міністр закордонних справ Андрій Сибіга та Рустем Умеров, міністр оборони, а, і, те, і також інші члени делегації. А ми чуємо від них, що делега-, що переговори проходять досить а, конструктивно, і обидві ст-, перший, перший, перший раунд мав тривати а, півтори години, вони, він тривав три години. Після цього американська сторона, пі-, це Майк Волц, радник з нацбезпеки, та Марко Рубіо, державний секретар США, вони очолюють делегацію, обидві делегації значно більше за розміром. А вони поспілкувалися, доповіли у в-, у Вашингтон, як проходять ці переговори, а доповіли про прогрес, і складається враження, що обидві сторони, скажімо так, задоволені реакціями одна іншої, вони дещо перевершили очікування. А українці кажуть, що американці, вони, скажімо так, не мають будь-яких ілюзій щодо росіян, а вони розуміють, чого намагається досягнути Москва відносно, відносно України, а українці показали себе більш конструктивними, такими, що дійсно ро-, хочуть робити певні кроки для досягнення миру, ніж на це, про це думали росіяни. Ну, власне, такі враження складаються з людей, в лю-, в людей, з ким ми спілкуємося. І сьогодні також президент США Дональд Трамп розмістив в Truth Social твіт, твіт, чи як воно наз-, чи як воно називається, The Social, а він сказав, що дуже важливі переговори і, а, сподівається, що цього тижня буде досягнуто великого прогресу.
Таню, а чи знаємо ми, з чим сьогодні приїхала американська сторона, яка позиція американської сторони і чого вони намагаються досягнути сьогодні?
Отже, державний секретар США Марко Рубіо вчора досить довго спілкувався з журналістами на борту літака, і він сказав, що вони очікують, що обидві сторони мають піти на певні поступки для того, щоб досягнути завершення конфлікту або хоча б щоб поставити його на паузу. Давайте подивимося.
Я думаю, що обидві сторони повинні зрозуміти, військового вирішення цієї ситуації немає. Росіяни не можуть завоювати всю Україну. І, очевидно, Україні буде дуже важко у прийнятний період часу якось змусити росіян повернутися туди, де вони були у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож єдиним рішенням війни є дипломатія та змусити їх сісти за стіл переговорів, де це можливо.
Отже, що стосується українців, вони слухають, які мають пропозиції українська сторона, вони кажуть, що не будуть сидіти з Марко Рубіо каже, що вони не будуть сидіти з мапами, тобто розмова йдеться про такі загальні речі. Що стосується інших питань, він сказав, що угода про надри не очікує, що її сьогодні будуть підписувати, що це не є, що робота все ще ведеться і це не є основним питанням цих переговорів. А що стосується відновлення розвід, обміном розвідданих, Марко Рубіо сказав напередодні, що оборонні дані розвідки Україні вже надаються. А що стосується військової допомоги, то це залежить від ходу або прогресу переговорів саме сьогодні. Коли журналісти його запитали, чи от, що європейські а лідери, представники європейських країн говорять, що це є умиротворенням агресора, він сказав, що це було шляхом все ж таки посадити українців за стіл переговорів. Сказав, що ніхто не очікував, що це буде легко, але це, це необхідно робити. Тепер, що стосується російської сторони, його запитали, чи а є в нього переконання, що росіяни готові йти до поступки, готові а, заключати мирну угоду. Він сказав, що ні, переговори, які а, проводилися перед тим в Ріаді, вони стосувалися двосторонніх відносин, в першу чергу відновлення роботи посольств в обох країнах. А також, чи будуть застосовані санкції проти Росії? Він сказав, що сподіваємося, що цього робити не доведеться, але ми дали, ми показали, що в нас є такі теж можливості, щоб Росія теж поводилася під час цих переговорів, цього руху до миру конструктивно. Також його запитали щодо можливої зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Він сказав, що ця зустріч ще не запланована, а невідомий час, місце. Але він сказав, що сам Дональд Трамп не розглядає, власне, цю зустріч в якості якоїсь поступки. Тобто він готовий зустрічатися і спілкуватися. І також Марко Рубіо, не відповідаючи на певне питання, він додав до іншого питання, сказав, що ні в якому разі Сполучені Штати не будуть надавати військову допомогу Росії. Також, говорячи про європейські країни, він сказав, що європейці однозначно буде, будуть частиною цього процесу, ну хоча б тому, що багато санкцій, які були запроваджені проти Росії, вони, власне, запроваджені європейськими країнами. Його запитали, чи буде Китай якимось чином брати участь в цьому процесі. Він сказав, що жодна зі сторін цього, цього питання не піднімала, але вони вітають будь-які зусилля, чи то з відновлення України, чи з досягнення миру, від, які йдуть від будь-якої країни. Ну і також він сказав, що а, Сполучені Штати досить велика країна для того, щоб зосереджуватися на обох а, таких театрах, а, які викликають, ну, один театр війни, інший, який в них викликає занепокоєння, це Китай, Тихоокеанський регіон. Але закінчення війни в Україні дасть можливість їм витрачати більше часу, більше грошей для того, щоб зосередитися на, на тихоокеанській проблемі або на Тихоокеанському регіоні. Такі основні посили, які ми вчора почули від Марка Рубіо.
Таню, ну власне, Сполучені Штати хочуть почути бачення миру від України і мають підтвердити, що Україна все ж таки хоче цього миру після зустрічі в Овальному кабінеті. З чим приїхала Україна на ці перемовини?
А Україна приїхала а, з наступними, в них є такі два основні документи. А, по-перше, це основний план завершення війни. Він включає в себе основні етапи, він включає червоні лінії та основні принципи. Також частиною є, або, або окремо є гуманітарні питання, це обмін всіма військовополоненими, а також повернення українських дітей, які були насильницьким шляхом, або які були вивезені, вивезені в Росію. І інший план стосується, власне, припинення вогню, яке так само буде здійснюватися поступово, і українці пропонують почати з припинення обстрілів, повітряних обстрілів та обстрілів на морі. Ну і також перед початком переговорів голова Офісу президента Андрій Єрмак поспілкувався з журналістами, і ось якісь такі основні меседжі, які він а, намагався довести.
Of all, the most important discussed uh,
Щодо мети переговорів у вівторок, перш за все, як досягти справедливого та міцного миру.
Яке ваше головне повідомлення американцям?
uh, no more than Ukrainians
Ніхто більше за українців не хоче миру. Ми готові. Понад три роки повномасштабного вторгнення росіян. Минуло одинадцять років з початку вторгнення. Звичайно, ми хочемо, ми готові зробити все для досягнення миру.
to achieve a peace.
Ви вимагаєте гарантії безпеки від американців?
Yes, of course, security guarantees. It's a very
Так, звичайно, гарантія безпеки дуже важлива. Ми хочемо, аби агресія ніколи не повторилася у майбутньому. Звичайно, це дуже важливо. Ми вважаємо за потрібне обговорити найважливіше, як почати цей процес. Ми дуже відкриті і хочемо мати дуже конструктивну, глибоку розмову з нашими американськими партнерами.
І також напередодні Андрій Єрмак оприлюднив в Guardian колонку, яка в першу чергу спрямована на європейських партнерів України. Він сказав, що от, власне, зараз таке очікування, що Україна наблизилася до миру ближче, ніж коли-небудь. Ніхто більше не хоче повернутися до мирного життя, ніж українці, але цей мир має бути справедливим і він має бути стійким. Він подякував американським партнерам, європейським партнерам, але сказав, що чекає, очікує наступних кроків, власне, від європейських партнерів для, для забезпечення стійкого миру. Це, по-перше, надання безпекових гарантій. Тут він говорить про збільшення, збільшення як В П К, так і збільшення, ну, посилення обороноздатності та автономії, оборони автономії європейських країн. Друге, це посилення санкцій проти Росії для того, щоб їй було дорожче вести цю війну або порушувати а, певні дося... домовленості, які будуть досягнуті. І тут, в першу чергу, це обмеження можливостей а, ухилятися від виконання тих санкцій, які існують. І третє, це переконатися, що заморожені російські активи, вони такими залишаються, їх контролює Європа або, або Україна, що вони не повертаються до Росії. Ці гроші будуть використовуватися для фінансового відновлення України, а повернути їх Росії після того, як вона здійснила агресію, це було просто катастрофою, написав Андрій Єрмак.
Будемо обов'язково слідкувати сьогодні за цією темою. Це головна тема, безперечно, цього тижня. Від цих, від того, як пройдуть ці перемовини, будуть залежати, наскільки швидко Сполучені Штати зможуть посадити Україну та Росію за стіл перемовин, щоб досягти якогось миру в цій війні. Таню, дякую тобі за твою роботу. З нами на зв'язку була Тетяна Ворожко. Тим часом наш колега Андрій Борис поспілкувався із екс-командувачем Об'єднаних збройних сил НАТО Веслі Кларком про те, чи зможуть перемовини зараз принести реальний мир і тривалий мир вже скоро. На думку експерта, Україна зараз є головним блокпостом на шляху домінування Росії у Східній Європі. Країни Європи це прекрасно розуміють, і саме тому Україна зараз має таку велику підтримку від багатьох європейських лідерів.
Real tough challenge because ultimately the easiest way to get peace is for Vladimir Putin to say, you know what, I've uh, made a mistake, and uh, uh, we're gonna call this off right now.
Це справді важкий виклик, тому що, зрештою, найпростіший спосіб досягти миру – це щоб Владімір Путін сказав: "Знаєте що, я зробив помилку, ми збираємось відступити прямо зараз." Але він цього не робить. І Владімір Путін не збирається визнавати, що зробив помилку, а натомість, схоже, у нього є прагнення не тільки забрати всю Україну, можливо, він залишить маленький шматочок навколо Львова, але він хоче узбережжя Чорного моря та Одесу та перекрити вихід України до Чорного моря.
But he's not doing that. And Vladimir Putin is not gonna admit that he's made a mistake. And, uh, instead is, is has a drive to, uh, not only take all of Ukraine, maybe he'll leave a, leave a little piece around Lviv, but he wants the Black Sea coast, uh, and Odessa, and to shut off Ukraine's access to the Black Sea.
І тоді, звичайно, він піде на Румунію та Молдову, яку він не хоче бачити наступною в НАТО. На черзі країни Балтії, тому, на мій погляд, він не збирається поступатися. Україна є головним блокпостом на шляху домінування Росії у Східній Європі.
And, um, and then, of course, he'll go after Romania and Moldova because he doesn't want to be next to NATO.
І я думаю, що зараз більшість людей у Європі це розуміють. І саме тому Україна отримує підтримку від багатьох європейських лідерів.
Uh, but, uh, the Baltics are next. And, um,
Марія, також знаємо, що у спілкуванні з нашим колегою Андрієм Борисом, колишній командувач Збройних сил НАТО Веслі Кларк, також відзначив, що Україна має козирі, які вона може розіграти власне в перемовинах, щоб відстояти свій власний суверенітет. Пропоную послухати цю цитату.
but I think, uh, ultimately that Ukraine has to, um, stand on its own sovereignty, recognize it has a strong industrial base.
Я вважаю, що зрештою Україна має відстояти власний суверенітет і визнати, що вона має потужну промислову базу, має визначну технологічну базу.
It has an outstanding technological base. It has the support of the majority of the nations in Europe, um, and, um, it made tremendous sacrifices.
Вона має підтримку у більшості країн Європи, і Україна пішла на величезні жертви. Тому вона має багато, скажімо так, карт, щоб розіграти тут.
And so, um, uh, it, it has many, let's say, cards to play here, and it should, uh, move into uh, these discussions with a high degree of self-confidence and should demand concessions from the Russians.
Вона повинна брати участь у цих дискусіях з високим рівнем впевненості у собі та повинна вимагати поступок від росіян. Я думаю, що найважчим буде питання, коли росіяни скажуть: дивіться, ми хочемо рухатись, але ми хочемо всю область, тому що це частина Росії, відповідно до нашої конституції. Я думаю, що Україна має твердо стояти і сказати: ці області є нашими відповідно до нашої конституції.
I think the hardest question is gonna be when the Russians say, look, we want to move, we want the whole oblast because that's part of Russia and it's in our Constitution.
Це наша територіальна цілісність. І ви, Сполучені Штати, і ви, Росія, пообіцяли в Будапешті в дев'яносто четвертому році поважати і захищати наш суверенітет.
<clears throat> I think Ukraine has to stand firm and say, um, these oblasts are our Constitution.
Тому я вважаю, що має бути сильний елемент протидії будь-яким подальшим територіальним поступкам України.
This is our territorial integrity. And you, the United States, and you, Russia,
Це були коментарі Веслі Кларка щодо поточних перемовин між американською та українською делегаціями щодо укладення потенційного миру. Друзі, ми ж е, бачимо, звідки ви нас дивитеся. Дивиться рідний Київ, Рівне, Дрогобич, Харків, Горішні Плавні, Тальне, Дніпро, Чернігів, Литва, Кривий Ріг, Чортків, Житомир, Норвегія, Глухів, Північна Кароліна та Запоріжжя. Дякуємо вам за вашу активність. Нам завжди приємно бачити, де ви нас дивитесь, де ви нас слухаєте і де ви знаходитесь.
Дякую вам, шановні глядачі, також за ваші питання. Бачу питання від Сергія Білоброва. Чого чекати від зустрічі глав військових відомств тридцяти країн Європи? Так, насправді, це тема, за якою ми стежили і про яку ми продовжуємо говорити сьогодні в програмі «Брифінг». Знаємо ми, що сьогодні, одинадцятого березня, військові представники понад тридцяти країн Європи, але також до них цього року прямо зараз приєднались країни і Азії, і Океанії, як про це оголошувалось раніше. Ці країни зустрілись на переговорах у Парижі, і під час цієї зустрічі обговорюють, власне, створення міжнародних сил безпеки для України. А, власне, за зустрічю в Парижі, за тим, як відбуваються ці зустрічі з так званою коаліцією охочих, стежив наш європейський кореспондент, який приєднується до нашого прямого зв'язку з Лондоном, Богдан Цюпин. Богдане, вітаємо тебе.
Вітання.
Богдане, отже, головне питання, що відомо про цю зустріч у Парижі і чи всі ці тридцять країн, понад тридцять країн, як це оголошувало раніше, можна назвати членами цієї коаліції охочих?
Олексію, це два головних питання. Можливо, навіть їх є більше, але справді почнемо з цих двох. Перше, що відомо про е, зібрання у Парижі? Насправді дуже-дуже мало, тому що нарада військових представників е, країн, які обговорюють підтримку України, відбувається за зачиненими дверима. Е, Але паралельно у Парижі сьогодні е, також відбувається велика е, конференція, яка називається е, Форум безпеки і, і оборони, стратегії. Тобто є е, закрита, так мовити, зустріч, на якій, е, до речі, сьогодні е, обіцяють, що мав виступати е, президент Франції Еммануель Макрон. І є е, відкрита частина, форум, конференція, е, на якій сьогодні е, виступав, наприклад, е, міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, який на загал так окреслив е, головне, перед чим постали зараз країни Європи і за чим, очевидно, стежать також і держави з інших регіонів. Отже, будь ласка, нідерландський міністр Рубен Брекельманс.
The United States has made it clear that its support for Ukraine is no longer a given.
Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що їх підтримка України більше не є гарантованою, і так само не можна сприймати як належне те, що Європа може покладатися на США, як це було десятиліттями. Тому Європі необхідно зміцнити свою архітектуру безпеки, і ми не маємо багато часу, щоб зробити це як треба. У нас є лише один постріл. вісімдесят років свободи, якими насолоджувалися обидві наші країни, не є гарантією свободи в майбутньому. Ми маємо досягти миру через силу, стійкість і партнерство.
Отже, що можна сказати про те, чи усі понад тридцять країн, а я нарахував тридцять чотири прапорці у повідомленні французького військового представника, чи усі вони можуть бути у цій так званій коаліції охочих, яку проголосила Велика Британія у партнерстві з Францією, як очільники цього процесу? Напевне, можна з певністю говорити, що навряд чи. Тобто не усі ці країни будуть в коаліції охочих, не усі ці країни, ще менше з них, напевне, будуть у змозі надати війська для пропонованих сил підтримки миру. Чому? Тому що, скажімо, серед цих прапорців я бачу угорський прапорець, прапорець чи символ країни, уряд якої від самого російського вторгнення стверджує, що не хоче допомагати Україні оборонятися. Там є і інші країни, які надають, ну, наприклад, Японія, вона надає Україні переважно гуманітарну, фінансову допомогу. Тобто, коли говориться про те, хто, яка, які країни, що могли би запропонувати конкретно для е, можливих цих сил підтримки миру Україні, то коло цих держав, напевне, буде набагато, набагато вужче. Тобто зараз ми вже знаємо про е, Велику Британію, яка чітко заявила про готовність і бажання, Францію, е, очевидно, як головного партнера у цій ініціативі. Е, Також є заяви про готовність розглянути можливість надання військ від Швеції, Данії та деяких інших країн. Але, знову ж таки, Польща і Румунія вже офіційно заявили, що вони радше бачили би свою роль як країни, які забезпечують логістику, постачання тощо, значною мірою те, що Польща дуже серйозно робить вже і досі, і, і Румунія також. Взагалі-то питання створення цих сил підтримки миру для України відбувається, перебуває насправді на дуже початкових етапах. Тобто, скільки це може бути військ, що вони мали би робити, який у них був би мандат. Значною мірою це буде залежати від інших процесів, зокрема від переговорів, про які ось щойно говорили, про переговори у, у Джедді. Як вирішать країни, що вирішать керівники держави, отже, головнокомандувачі, керівники урядів, це будуть втілювати, це будуть виконувати військові представники. Але сьогодні, зокрема, від французького міністра Себастьяна Лекорню пролунала така фраза, яка вказує на те, що попри приготування союзників до можливих дій в Україні, є розуміння того, що найголовніше в будь-якій ситуації зараз сприймається завдання підтримувати насамперед українську армію. Ось як про це говорив сьогодні французький міністр.
Et donc, il s'agit de cet après-midi se projeter, et réfléchir, et donc de repartir du principe que la première des garanties de sécurité reste l'armée ukrainienne.
Сьогодні йдеться про те, аби зазирнути в майбутнє і як пріоритет, і я повторю це тут також перед журналістами, подумати про те, якою має бути українська армія в майбутньому.
Refuserons toute forme de démilitarisation de l'Ukraine, et que le premier devoir justement des armées du continent européen est de se projeter sur le cadre doctrinal, capacitaire, intellectuel aussi, euh, sur laquelle l'armée euh, ukrainienne va pouvoir poser ses fondamentaux, non pas pour l'année prochaine, mais pour les cinq prochaines années, les dix prochaines années, les quinze prochaines années.
І таким чином повернутися до принципу, що першою гарантією безпеки залишається українська армія, що ми відкидаємо демілітаризацію України у будь-якому вигляді, і що першочерговий обов'язок армії європейського континенту – це передбачати свою участь в доктринальній розбудові потенціалу, а також інтелектуальної бази, на яку могла б засадничо спиратися українська армія не лише наступного року, але й на наступні п'ять років, десять років, наступні п'ятнадцять років.
Et cette réunion, elle est importante parce qu'elle va poser une première pierre sur ces garanties de sécurité qui autorisent d'autres réflexions sur lesquelles je ne reviens pas ici.
І ця зустріч важлива, бо вона закладає камінь у фундамент цих гарантій безпеки, які дозволяють інші міркування, які я не буду повторювати, це було сказано.
Elles sont connues, mais comment nous, forces armées européennes, pouvons nous donner du crédit et de la crédibilité à des discussions diplomatiques incontestablement s'inscrire dans la durée.
Але як ми, європейські збройні сили, можемо надати вагу і довіру відповідним дипломатичним дискусіям, які триватимуть надалі.
Богдане, ми говоримо часто про цю європейську єдність і про те, що в Угорщини дуже часто позиція відмінна від переважної більшості європейських країн. Сьогодні чуємо нову заяву від міністра закордонних справ Угорщини Сіярто. Він каже про те, що внаслідок атаки на нафтопровід «Дружба» відбулося переривання постачання нафти від Росії до Угорщини, і він називає це загрозу суверенітету Угорщини. Що такі заяви можуть означати для європейської єдності?
Ну, насамперед, вона не дуже нова така заява, тому що досі е, Угорщина, наприклад, була обурена припиненням е, постачання газу через Україну, е, бо Україна не поновила контракт на транзит російського газу чи через українську територію. Е, подібні заяви е, також лунають від уряду сусідньої е, Словаччини, від прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Тобто е, Угорщина під керівництвом е, Віктора Орбана усі ці роки наголошує на тому, що вона хоче співпрацювати з Росією насамперед.
Вони не хочуть допомагати Україні. Так що тут, напевне, нічого нового немає. І про те, що Угорщина намагається підірвати єдність Європейського Союзу, і не лише, бо ця країна є також членом НАТО, це лише останній приклад.
Богдане, вчора з'явились новини про те, що Росія висилає двох британських дипломатів, звинувачивши їх у шпигунстві. Власне, чи може це буде пов'язаним з тим, що Британія зараз лідирує у зусиллях стосовно створення цієї коаліції охочих та робить заяви про а, майбутнє надсилання британських миротворців до України?
Очевидно, що це пов'язано з тим взагалі, що Велика Британія і запроваджує санкції щодо Росії від самого початку, і е, надає Україні військову допомогу, і взагалі з тим, що е, відносини між Росією та Великою Британією, як е, чільною країною е, Заходу, вже віддавна дуже-дуже у поганому стані. Візьмімо, наприклад, е, до уваги те, що е, найбільше найбільше російських дипломатів було вислано з Великої Британії ще до початку російського вторгнення в Україну дві тисячі вісімнадцятого року. Понад два десятки дипломатів Росії були вислані з Лондона після того, як Росія була звинувачена у застосуванні нервово-паралітичної отрути для отруєння Скрипалів. Пам'ятаєте цей, цей епізод, коли двоє людей, чоловік, колишній російський агент і його донька вижили внаслідок застосування цієї страшної отрути, але згодом кількома днями пізніше е, загинула абсолютно невинна, непричетна британська громадянка. Тобто висилання дипломатів, е, взаємне висилання – це те, що характеризує відносини Великої Британії і Росії вже впродовж багатьох років.
Богдана, і остання тема, яку хочемо обговорити з тобою. Сьогодні в Гренландії відбуваються вибори. Дуже прикута велика міжнародна увага через те, що Сполучені Штати зараз оголошують намір про те, щоб Гренландія перейшла у їхнє володіння. Навіть Дональд Трамп під час звернення до Конгресу сказав, що, звісно, населення Гренландії може виявляти власні погляди, але він сподівається, що так чи інакше Гренландія все-таки приєднається до Сполучених Штатів. Отже, якими можуть бути наслідки цих виборів? Чи можуть вони привести до референдуму за незалежність? І питає наш глядач Тарас Пушкар, чи балотується Трамп в Гренландії?
<laughs> Чи балотується Трамп в Гренландії? <laughs> Гренландія – це автономна територія Данії. Отже, там голосують громадяни Данії, Данського королівства. Трамп <laughs> не є громадянином Данії чи, чи мешканцем Гренландії. Отже, в Гренландії Велетенський острів з малесеньким населенням. Тобто населення велетенської Гренландії, найбільшого острова у світі, можна помістити на досить невеличкому стадіоні, понад п'ятдесят шість тисяч. І ось вони вибирають собі парламент. Ми знаємо, що більшість мешканців Гренландії, а більшість там становлять інуїти, це такий північний, пів, північна народність, вони зараз висловлюються за те, щоб їхній острів був не лише автономією у складі Данського королівства, але, зрештою, щоб вони здобули незалежність.
Угу, угу.
Якщо після цих виборів партії, які прийдуть до влади, запропонують провести референдум, отже, тоді через деякий час, можливо, через кілька років відбудеться цей референдум, тому що з того, що ми знаємо, приблизно п'ятдесят відсотків бюджету, автономного бюджету Гренландії зараз
Угу.
Богдане.
забезпечує Данія. І перед тим, як стати незалежними, вони мають вирішити ще досить багато питань.
Так, Богдане, дякуємо тобі дуже. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Друзі, дякуємо вам за активність, за вашу увагу. Більше дивіться в програмі «Час Тайм».
Прошу.
На все добре.
Завантажте мобільний.